Увімкнулися. У нас зворотній шлях додому. Пекти нам додому десь орієнтовно 81 кілометр. Побував я у Білій Церкві. Зараз уже у нас по маршруту десь приблизно 110 кілометрів ми пройшли. Виїхав я о 5 ранку, зараз 11 година дня, враховуючи моїх декілька перекурів плюс прогулянку по парку Олександрія у Білій Церкві. Десь годинку я, типу, буду говорити так, як є, чилив, відпочивав. Ну, тобто не був у русі в такому активному. Зараз повернулися на Одеську автостраду, рухаємось у напрямку дому. Нічого, якби, нового по дорозі нас не очікує. От, тому просто собі тихенько їдемо і, як то кажуть, кайфуємо. Що можна сказати про парк Олександрія, до прикладу? Я не знаю, що можна про нього говорити. Нічого, типу, цікавого в цьому парку немає, крім декількох локацій. Але витрачати свій час для того, щоб приїхати у постмодернізм, ну, я не бачу абсолютно ніякого сенсу. Це просто будуть, якщо їхати з Києва, це просто будуть витрачені дарма гроші і буде дарма просто витрачений час. Ось тому, виходячи з вище наведеного, можу вам сказати, що не варто навіть і пробувати туди рухатись, тому що, ну, ніякого сенсу у цьому всьому немає. Знову ж таки, я побував на кошику кар'єр, от, під фурсами. Мені вистачило, я трішечки то кайфанув. Ну так, зовсім трішечки. Я навіть там не фотографувався, тому що Ще маю одну справу сьогодні незавершену зробити. От, тому потрібно швиденько повертатися додому, поки ще у нас нормальний час, 11 година. Ну і до того всього ще зараз хоч ще не так спекотно, тому що о першій годині дня буде дуже спекотно, і я прям відчуваю, що ну, треба рухатись, коротше. Кар'єр дійсно цікавий, якийсь такий він собі неоднозначний, не такий, як усі ті, які я бачив до цього. А парк у Білій Церкві, ну таке. Не вартує він тієї уваги і не вартує він тієї розпіареності десь, про що я там, до прикладу, чув про ту Олександрію. Нічого, так, Україна, нічого там такого феноменального і цікавого немає, окрім декількох якихось старовинних таких локацій і все. А так загалом це піщані стежки, відсутність газону, відсутність усього. Але, знаєте, якщо люди в Білій Церкві не бачили нормальних парків, такі як є у місті Києві, то, ну, який сенс їм про щось розповідати? До прикладу, там навіть і близько немає совок, там навіть і близько немає Відрадного. От, тому, ну, для мене особисто, ну, типу, я нічим не був не здивований, ні вражений, тому що, ну, я просто був в декількох гарних локаціях, в декількох гарних місцях, в охайних, в причісаних, пристрижених і так далі і тому подібне. Тому для мене це, ну, такий, будемо говорити, пакет. Привіт. Пакет на мінімалках. От. Зараз, і ще, до речі, чому я вирішив трішечки раніше повертатися, тому що зараз 11 година дня, а о першій годині дня трафік на дорозі буде набагато швидший. Життя нормально, повертаюся з Білої Церкви до Києва. Десь 75 кілометрів маю провести в дорозі на велосипеді. Це мій кент, це мій товариш. Він уже проїхав зі мною, дай Боже. Він уже стільки населених пунктів побачив, стільки побачив міст, от, що це просто капець.
От. Я буду блокувати. Я буду блокувати хворих людей тут. Я серйозно вам говорю. Свою трушність залиште, будь ласка, для себе. Вона мені нафіг тут не треба. У мене тут трішечки інший вайб. От. Я маю право хоч декілька днів від цього всього відпочити. Тому що я теж десь опосередковано недалекий від цього всього, про що ви тут пишете. Але я не хочу це все, знаєте, розповідати і показувати так, як ви. Бо те лайно, яке ви в себе повтягували, от, воно мені тут не потрібно. Так от, до чого я? У нас дорога. Ой, вибачте, телефонний дзвінок. Секунду, будь ласка. Алло. Доброго дня, Анастасія. Дивіться, я чого телефонував, я прошу вибачення, ви ж, здається, з 11 години працюєте, так? Да, дивіться, я вчора замовляв столик 21-й. Так. Та, це Руслан, та. Да. Да, на 8:30, так. Угу. Можна його відмінити? І аніматорів також відмініть, будь ласка. Ага. Так. Та ну, змінилися плани і змінилося дуже багато чого. Не хотів би зараз. Да. Угу. І чуєте, дивіться, в мене ще питання ж по прикрасах, які я вчора залишив для аніматорів. Я зможу їх заїхати, забрати завтра десь орієнтовно п'ята, пів шостого. Буде зручно? Так. <laughs> Ви вже кульки дули, я зрозумів. Ні, все, Настя, вже нічого не треба дуть. Все відміняємо, да. Так. Ага. Та ні, дивіться, ну я ж думаю, що. Ну, слухайте, це невеликі гроші і, ну, типу, нехай там будуть. Ні, нічого не треба повертати. Ні. Та ні, ну що. Ні. Ні. Та, ну, послухайте, 8 тисяч гривень — це не такі великі гроші, щоб зараз їх там повертати. І, ну, є умови, все. Передплата є. Ну, зірвалося. Нічого страшного. Так, да, тоді дивіться, я завтра вас наберу. Угу. Да, коли я буду виїжджати, я вас наберу. Ну, я десь буду виїжджати, думаю, орієнтовно четверта, 4:30. Та. Угу. Угу. Все, добре, да, дякую. Да, вдалого дня вам, всього найкращого.
Так, дорогу ви бачили. Їдемо ми. Боже, в мене нога вже починає боліти. Їдемо ми до Києва. Вітер нам в пику. Але цей вітер в пику десь буде орієнтовно до Глевахи. Там, наче роза вітрів має змінитися. Хоча, можливо, вже я просто Вінді не відкривав, хоча, можливо, вже і нічого не зміниться, і це вже так буде до самої столиці. Так ось, поїздка в Білу Церкву. Виїхав я о 5 ранку. Запланував я бути о 9 годині ранку в Білій Церкві. В Білу Церкву я заїхав о 9 ранку. О 9:00 я зупинився, відстояв хвилину мовчання і пішов в кав'ярню. І пішов в кав'ярню пити смачну каву. Дивіться, я кажу всім, буду блокувати. Мені це не цікаво, що ви сюди несете якусь свою єресь. От, пішов в кав'ярню пити смачну каву. Випив смачної кави разом з медовиком. От, і собі, типу, поїхав на кошик кар'єр, на кар'єр кошик і поїхав іще в Олександрію. В Олександрії я нічого цікавого, типу, не побачив. Абсолютно. Навіть не варто туди їхати. У мене, якщо і відверто, я коли 2 тижні тому приїздив автобусом, в мене не були такі, знаєте, дуже серйозні якісь відчуття або враження. Я нічого просто не побачив через паркан. От, але сьогодні я заїхав, ну це типу такий. Знаєте, таке відчуття, що десь я повернувся в 1905 рік, коли ще їздять якісь колісниці, от, і так далі, і тому подібне. Тому, Ярик, привіт. Тому рухаємось до столиці. Я вже трішечки втомився, тому що вже, мабуть, 115 кілометр. Вітер гадкий, такий він трішечки трушний. Тримає мене. А я ще їду ж веду прямий ефір, бачите, і я не можу зробити нахил, але тут і сильно не попреш, тому що він прям такий з поривами трішечки. Трішечки з поривами. Фух. Тому якось отак у нас все. Хтось перчатку загубив. Якийсь водій-далекобійник.
Бензотривки, рукавички. А так загалом, ого, нічого собі думану. А так загалом настрій вже набагато кращий, ніж був з самого ранку. З об'єктивних причин. Прийшлось відмінити сьогодні. Вчора декілька годин присвятив для того, щоб сьогодні комусь влаштувати якийсь гарний, приємний вечір. Блін, там би тільки було б все прикольно, ну то таке. Нічого страшного, значить, воно так мало бути. І воно так сталося. Інтуїція. Інтуїція, інтуїція, інтуїція. Інтуїція, знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що мене інтуїція ніколи не зраджувала. От ніколи. Ніколи. Коли я відчував, що десь має бути якась підстава, інтуїція спрацьовувала завжди. Як в особистих справах, так і в любовних, і, ну, типу, загалом. Інтуїція прямо у мене працює завжди. Зрозуміло, що хтось, можливо, скаже, що а може ти помилився і десь там буде краще. Та ніхіра. Ніхіра. От, є певні зроблені висновки. Тому якось так. Тому що, let's go, летобарі ситофло, вітер в харю, а я шпарю. Боже, який він. І він щось підіймається і піднімається. Аби я ще в дощ не потрапив, треба десь зупинитися. Тут зупинятися не можна, не бажано би. Не бажано би. Зупинитися то можна, але не бажано. От. Десь треба зупинитися і подивитися, що робиться далі по погоді, щоб не втрапити в зливу. Тому що якась дуже цікава ситуація у нас відбувається в небі, щось набираються парові хмарки, і може десь влупить, можна десь втрапити. Щось там в полі насадили, посадили, якісь сосенки ростуть, якісь ялинки, якісь дерева, щось там, коротше, понасаджували. А що, як ви? Як у вас день? Що у вас нового?
М? Фух. Втомився я вже трохи. Ну, ще не настільки, щоб аж сильно, але все одно вже ноги трішечки болять. Фух. Коротше, треба десь зараз зробити маленький привал. Зупинитися треба. Я ще й забувся смазку для ланцюга забув. Я не люблю, коли шелестить ланцюг. Просто не люблю. От, але я її забув, на жаль. Тому трішечки по некомфорту їдемо. І вітер цей, він. Його що цікаво, а ні, вже з'являється. Вже з'являється він і на листках. Да, вже з'являється на листках. Тому що він такий, як ото, наче мені низом іде, але вже я дивлюся, що він уже і поверху теж пішов. От, тому якось так. Опа! І холодний вітер задув. А холодний вітер — це ознака чого? Холодний вітер — це ознака дощу. Тому мені здається, що можливо все ще попереду. Не хотілося б потрапити в дощ. Хоча у мене курточка з собою є, але вона мене дуже сильно не врятує. Тому якось так. Все, мушу завершувати, тому що обмаль заряду батареї, якраз мені 60% вистачить для того, щоб там ще користуватися навігацією або спостерігати за різними новинами. Я іноді підглядаю от, в безпечних місцях, тому що зараз, до прикладу, я їду в такому місці, де потрібно бути на максимальній увазі, тому що це такий затягнутий по дорозі поворот, і тут машини йдуть 80, 90, і фури їдуть, а у фури потік вітру дуже сильний. От, і вони іноді так піддувають, що може просто відбійник скинути. Ось, тому якось так. В магазин мені ще зарано. От, тим паче Люксвен — це не сама популярна автозаправочна станція. Я думаю, що через кілометрів 20, дивіться, оп, і ми вас зразу заблокували.
Через кілометрів 20, я думаю, що буде заправка БРСМ, здається. І там уже я якусь влаштую собі якийсь відпочиночок. Трішечки щось, мабуть, треба перекусити якоїсь вермишельки, треба трішечки дати вуглеводів для себе. От, тому якось так. Все, тоді завершую, друзі. Був радий з вами трішечки прокатитися. Отак ми їдемо. О, всі мене обганяють. Ну, от. Був радий трішечки з вами прокататися. О, дивіться, як йдемо. Спуск, спуск. Спускаємось донизу. Дивіться, як вони тут шпарять. І такий потік вітру, що він по керму б'є. Можуть скинути просто через потік вітру. Мене одного разу так ледь не скинули на лівобережній Україні, будемо говорити так. Десь у Чернігівській області. Ледь не скинув мене так водій потоком вітру. Де я знаходжусь? Знаходжусь на Одеській трасі у напрямку з Білої Церкви до Києва. Україна. Соняшник. І ще в нас завдання зупинитися, сфотографуватися в соняшниках. Тому 100% мені потрібен ще заряд акумулятора. Все, дякую, тримайтеся. Щастя, здоров'ячка вам.